Вітаю! Чи замислювалися колись, що землями України бродили мастодонти? Або що деякі дерева, які ми бачимо сьогодні, насправді бачили ще льодовиковий період? Ну що ж, сьогодні ми вирушаємо у справжню подорож крізь час. Будемо розкривати дивовижні таємниці флори і фауни України, від доісторичних гігантів до сучасних, абсолютно унікальних видів. Почнемо з цифр, і вони, скажу я вам, вражають. Просто уявіть собі, на території України росте майже 16 тисяч видів рослин. Це ж справжній зелений скарб, доказ неймовірного багатства нашої землі. А тепер додайте до цього тваринний світ, і картина стає ну просто епічною. Понад 44 800 видів – це ж цілий всесвіт, від мікроскопічних організмів, яких і не побачиш, до величезних величних ссавців. Отже, що нас сьогодні чекає? Спочатку ми зануримося в глибочезне минуле, подивимося, як тут усе зароджувалося, потім дослідимо чотири головні зелені царства України, звісно, познайомимося з їхніми дивовижними мешканцями, і з велетнями, і з крихітками, а наостанок побачимо, як людина назавжди змінила цей світ. Щоб зрозуміти природу, яка нас оточує, треба усвідомити одну річ – це не якась застигла фотографія. Ні, це кіно, яке триває мільйони років. Кожен ліс, кожен степ – це наслідок грандіозних геологічних і кліматичних драм, що колись тут розгорталися.
А тепер зробимо стрибок у далеке-далеке минуле, в часи, коли людини ще й близько не було. Саме тоді, під впливом вулканів, руху гігантських льодовиків та зміни клімату, почали закладатися основи того світу, який ми знаємо сьогодні.
Це ж справжня машина часу. От дивіться, у неогені тут були теплі широколистяні ліси. Уявляєте, поряд з шаблезубими тиграми спокійно гуляли мастодонти. Але потім все змінилося. Прийшов льодовиковий період. Лід скував землю, і на зміну теплолюбним видам прийшли сосново-березові ліси і так звана мамонтова фауна. Це і величні мамонти, і шерстисті носороги та інші гіганти холоду. І тільки коли льодовик нарешті відступив, почала формуватися та природа, яку ми бачимо просто за вікном.
Але знаєте, що найдивовижніше? Деякі види пережили всі ці катаклізми. Їх називають реліктовими. Це справжнісінькі живі копалини, свідки минулих епох, які якимось дивом дожили до наших днів.
І таких живих свідків минулого можна зустріти і в Україні. Наприклад, тис ягідний чи сосна кедрова. Це важко навіть усвідомити, але ці дерева – ровесники льодовиків.
Просто вдумайтеся в цю цифру – 4000 років! Це дерево могло бути вже старим, коли будували єгипетські піраміди. Це не просто одне з найстаріших дерев у Європі. Ні, це живий пам'ятник історії всієї нашої планети.
Так, а тепер давайте повернемося з глибокого минулого у наш час. Уся ця багата історія сформувала сучасний рослинний світ України. І його можна так умовно поділити на чотири великі зелені царства.
Що ж це за царства? Це тінисті ліси Полісся, це безкраї південні степи, таємничі болота і, звісно, барвисті луки в заплавах річок. І кожна з цих зон – це абсолютно унікальний світ зі своїми законами виживання.
О, а ось це цікавий факт. Не всі ліси, як то кажуть, однаково корисні. Дивіться, природний ліс – це складна екосистема, де є дерева різного віку, і це дім для тисяч видів. А от штучний ліс, висаджений людиною, він більш схожий на плантацію. Всі дерева одного віку і їх вирубують одночасно. Тому збереження саме природних, прадавніх лісів – це надзвичайно важливо.
Добре, а як рослини виживають у сухих степах? А дуже просто – вони стають ксерофітами. Це справжні майстри економії води. Вони відрощують довжелезне коріння, щоб дістати воду з глибини, а їхнє вузьке листя з восковим нальотом працює наче термос, зменшуючи випаровування.
Ну і, звичайно, всі ці ліси, степи та луки, вони ж не порожні. Вони стали домом для не менш дивовижного тваринного світу. І тут теж повно своїх унікальних представників.
Деякі тварини – це взагалі справжні ексклюзиви. Їх називають ендемічними видами, тобто вони живуть тільки тут і ніде більше у світі. В Україні це, наприклад, підвид благородного оленя, що живе в горах, та кримська сойка.
Тваринний світ просто вражає контрастами. От найбільший звір України – це велетень-зубр. Його вага може перевищувати тонну. А найменший – крихітна бурозубка, важить всього 5 грамів. Тільки уявіть цей діапазон розмірів в одній екосистемі.
А хто ж у нас найшвидший? Ну що, робимо ставки? Отже, чемпіон – заєць. Він може мчати зі швидкістю до 70 км на годину. Зовсім трохи йому поступаються олень та вовк – справжні спринтери дикої природи. Проте цей світ не залишався незмінним. Поява і головне діяльність людини докорінно змінили і природні ландшафти, і долі багатьох-багатьох видів.
На жаль, ця історія має й дуже трагічні сторінки. Через діяльність людини ми назавжди втратили цілі види. Наприклад, у 17 столітті з українських земель зникли могутні тури і ті самі зубри, а в 19-му – останні дикі коні тарпани. Тепер їх можна побачити хіба що на малюнках.
Але є й інший бік медалі. Людина завезла понад 400 видів рослин з інших континентів. І тепер такі дерева, як біла акація чи канадський дуб, стали настільки звичною частиною пейзажу, що ми й не думаємо, що колись їх тут не було.
І все це, звісно, підводить нас до головного питання. Природа ж не стоїть на місці. Які з видів, що ми бачимо сьогодні, зможуть адаптуватися до світу, що так стрімко змінюється? А які з них стануть реліктами майбутнього, просто згадкою для наступних поколінь? Майбутнє української природи, виявляється, значною мірою залежить від рішень, які приймаються саме сьогодні.